Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. А це традиційний прогноз на вівторок, двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Переддень католицького Різдва. Сьогодні на бойове чатування заступають вітрильні аркани Таро, а епіграф буде з цієї книжки Менлі Холла «Адепти». Сьогодні вам трошки прочитаю про гору Сумеру або Меру. Отож, брахманизм, реформированный с философской и религиозной точек зрения Буддой и его архатами, распространился по всему огромному азиатскому континенту и соседним регионам. Несмотря на то, что гора Меру или Сумеру не фигурирует в Ригведе, краткое упоминание о ней встречается в Рамаяне, наводит на мысль о том, что предмет должен быть знаком читателю. Весьма подробно эта тема раскрывается мудрецом Парашарой во второй главе Вишну Пураны. В пуранической литературе вообще детально излагается концепция мировой горы, и многочисленные секты, унаследовавшие традиции, импровизировали на эту тему. Пытаясь создать географию, которая физически согласовывалась бы с космическими гипотезами, древние арии схематически изображали Землю плоской и ограниченной замкнутой цепью гор. В кольце гор располагались концентрически чередующиеся зоны суши и воды. Это описание напоминает рассказ Платона об Атлантиде. В центре гор и морей находится Джамбудвипа, обитаемая земля. Это остров, держава Джампу, древо мира, дававшего богам сому, напиток бессмертия. Корни дерева Джампу уходят в подземный мир ямы, а вершина поднялась так высоко, что отбрасывает тень на луну. Крона дерева Джампу раскинулась в небесном царстве богов, а его ствол служит, служит поддерживающей осью Вселенной. Эту концепцию можно узнать в авестийском древе всех начал. Тот же символизм возникает в Европе в виде Иггдрасиля, мирового ясеня из скандинавской міфології. Ну, від себе хочу додати, що є ще в скандинавській міфології так званий Ірмінсуль, це стовп, на якому тримається світ. І в цілому арійські вірування, вони схожі, просто різняться трошки назви. Ну а сьогодні на бойове чатування заступають вітрильні аркани Таро. Дуже цікава колода, яка є в двох варіантах, але це перероблений апгрейд першої колоди. Перша колода знаходиться у моєї подруги Зарі. Ну, а що стосується двадцять четвертого грудня, це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, то для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. Не забувайте, що це переддень Різдва, і у цей день можливі цілком свята. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде в кінці цього прогнозу карта за днем народження. А ви ж не забувайте ставити свої вподобайки та підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну, а я зроблю зворотній відлік, вам лишається лише спокійно сісти, не схрещувати ноги та руки, а я зроблю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з козерогів, бо саме зараз вже розпочався цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Закохані, на жаль, перегорнута, тобто особливого вибору у вас сьогодні і не буде. Якщо ви щось собі планували на цей вівторок, все робіть згідно свого плану. Хай ніщо вас не збиває з курсу і ніхто вас не збиває з пантелики. І намагайтеся у цей день максимально бути чесними перед людьми, а особливо перед самим собою. Не обманюйте себе. І окрім цього, якщо вам є бажання зустрітися з людьми, з коханою своєю чи з коханцем, краще це перенести на інший день, бо будь-які експерименти, у тому числі і сексуальні, вони не на користь вам. Ще представники знаку Овен, двадцять, представники знаку Козеріг двадцять четвертого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для водоліїв імператор в прямій позиції. Імператор в прямій позиції – це планета Юпітер, а це один з покровників саме Водолія. І можу сказати, що тут дуже гарний показник того, що навколо вас гарні люди, вони вам допомагають у цей день, вони вас піднімають на новий рівень, і ви також можете допомагати людям. В цілому сьогодні гарний день для того, щоб перебувати у якомусь натовпі, чи на концерті, чи у своїй роботі, якщо там багато людей. Навіть якщо ви будете просто сидіти вдома, люди вас знайдуть і вдома, чи будуть сильно вас телефонувати вам. Далі представники знаку Риби.
Смерть в прямій позиції – це планета Сатурн. І вона якраз і знаходиться зараз у знаці Риб. І це ознака того, що вас очікують у цей вівторок певні зміни, це кармічні зміни, до яких ви давно вже підходили, тому не зупиняйтеся, не стійте на місці. Якщо щось вас не задовольняє у своєму житті, змінюйте це на краще. Далі представники знаку Овен. Перегорнута імператриця каже про те, що сьогодні день матеріальних втрат. Рекомендую вам сьогодні збавити оберти, не сильно напружуватись, бо ваші зусилля, вони не принесуть особливо грошей. Навпаки, ви витратите сили просто так, ні за що. І окрім цього, можете ще втратити не тільки фізичні сили, а, але ще і гроші. В цілому, якщо вам треба щось заплатити комусь, зробіть це сьогодні, бо завтра сума може бути трошки більше. Далі представники знаку Тілець. Перегорнуте сонце каже про те, що у вас смуток на душі. Ну, по-перше, вас можуть трошки засмучувати ваші діти, вони можуть приносити якісь неприємності у цей день, зверніть на це увагу. І окрім цього, вам не вистачає внутрішнього світла. Ви у цей день можете стати енергетичним вампіром, який буде споживати енергію з інших людей. Ну і ще представники знаку Тілець цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Близнюки. Для близнюків день втрат. Повішений, карта пов'язана з жертовністю. Якщо ви не будете жертвувати собою, своєю енергією, своїми грошима заради інших людей, то може статися щось не дуже гарне. Окрім цього, ця карта сповіщає про те, що якщо ви будете думати лише самі за себе, то це не принесе вам ніякої користі. Окрім цього, сьогодні можуть бути якісь не досить гарні внутрішні стани, у тому числі і фізичний стан може трошки бути підірваний. Далі представники знаку Рак. Всесвіт. У вас гарний результативний день. Ви сьогодні можете багато чого зробити, добитися якихось результатів і навіть великих перемог. Сьогодні ви можете закінчувати довготривалі справи, які вже тягнуться не перший рік. І окрім цього, ви сьогодні живете насиченою, насиченим життям, і ні в якому разі вам не слід бути пасивним. Навпаки, якщо бажаєте щось виграти з цього життя, то треба хоча б вийти на вулицю. І ще представники знаку Рак цього вівторка можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон.
Для левів помірність, прямі позиції, гарний показник, інша назва цієї карти – Янгол. Це ваш захист, це захист з боку янгольських вишніх сил. Окрім цього, ви сьогодні можете зробити кілька справ одночасно, ініціатива у ваших руках, ну а також на язиці. Ви сьогодні багато будете спілкуватися, тож будьте обережні, не говоріть непотрібним людям те, чого їм не потрібно знати. І ще представники знаку Лева цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Водолій. Для Діви страшний суд, на жаль, перегорнута, це щось несподіване. По-перше, цю несподіванку можуть принести ваші родичі. Рекомендую вам сьогодні з родичами не робити ніяких важливих справ. Окрім цього, сьогодні день, коли вас будуть провокувати трошки випити. Не забувайте, що попереду свята і, в принципі, можете собі ввечері це дозволити. Одначе не забувайте про міру, не запливайте за буйки. І пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете піддатися святкування, бо все ж таки місяць спадає, і ця карта ще пов'язана з предками, з душами померлих. Можливо, сьогодні слід згадати під святвечір саме тих людей, які нещодавно пішли у потойбіччя. Ще представники знаку Діва цього вівторка можуть зустрітися чи переговорити з представником протилежного знаку Риби. Для Терезів перегорнута зірка магів – це ваша управниця, планета Венера. Вона, на жаль, випала перегорнута, це якісь непотрібні переживання, хвилювання і також відсутність віри, надії та любові. Сьогодні вас щось може дуже сильно дратувати, і якщо ви будете вестися на свої емоції, нічого гарного з цього не буде. Якщо ви жінка, будьте втричі обережні, ви сьогодні втрачаєте жіночу красу, і від вас можуть відгорнутися ті люди, з якими, які з вами спілкуються. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнута розбита вежа – гарний показник того, що ви сьогодні можете як відновлюватись самостійно, так і допомагати іншим людям відновлюватись. Сьогодні день, коли ви можете займатися ремонтом, будівництвом, можете навіть руйнувати заради чогось нового. Нічого поганого з вами не станеться, навпаки, ви сьогодні захищені від падінь та втрат. І ще представники знаку Скорпіон двадцять четвертого грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. І нарешті стрільці.
Перегорнутий диявол – непоганий показник того, що темні сили, вони на вас будуть дуже мало впливати зовні. Навпаки, вони можуть бути лише всередині вас. Якщо ви будете агресивні, нічого гарного з цього не буде. Окрім цього, сьогодні якийсь чоловік вам може принести якусь добру звістку чи якийсь зробити вам подарунок. Що стосується зіткнення з людьми у формі, вам це не страшно. Можете спокійно собі гуляти і їхати куди потрібно. Ви знаходитесь під, під захистом, і ніякі спокуси, ніякі демонічні сили вам не страшні. І нарешті загальна карта дня на цей вівторок. Верховна жриця в прямій позиції. Це, по-перше, каже про те, що сьогодні жіночий день, сьогодні жінкам буде щастити більше, ніж чоловікам. Сьогодні будь-які справи з жінками будуть приносити більшу користь. І також сьогодні гарний день для спілкування, для отримання певної інформації і для нових знайомств. Що ж стосується самого дня, багато карт випало перегорнуто, одначе серед них багато поганих карт. І що стосується якогось неспокійної години, це з півдня, тобто з дванадцятої години дня і по закат сонця. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, і ви можете спокійно зустріти католицьке Різдво, якщо ви дотримуєтесь цієї традиції. А я вам можу сказати, що ви, якщо ви бажаєте, щоб з вами була вдача у цей день, вдягайте щось срібне, срібні прикраси або щось білого кольору. Я ж додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнутий папа – ознака того, що сьогодні ви будете якимось чином гальмувати чи повертатися до чогось того, чим ви вже займалися, але не доробили. Це також пов'язано з тиском. Сьогодні він може скакати. Рекомендую вам сьогодні не зловживати алкоголем і ні в якому разі не поспішати. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, колесо фортуни в прямій позиції, що ж, сьогодні ви можете виграти щось. Вам допомагають і люди, і вам допомагають і обставини. Якщо ви будете сміливіше, то можете зірвати великий куш. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випав місяць або сутінки, і в перегорнутому стані ця карта відкриває якісь таємниці, які від вас приховували. У вас сьогодні гарно працює інтуїція, ваш, вас важко надурити, і у вас сьогодні гарний день для виходу з тупікових ситуацій. І будьте єдине, що обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, крокодил в прямій позиції – це щось несподіване.
Пам'ятайте, що крокодил – це блазень, і блазень він дуже часто полюбляє посміхатися над надмірно пихатими людьми. Якщо ви серйозна людина, якщо ви постійно знаходитесь у якійсь концепції, сьогодні щось вас може вирвати з вашої концепції, все може піти зовсім не так, як того ви бажали, тому сьогодні не той день, коли можна робити великі справи. А от пустувати, займатися творчеством, блазнювати, оце ви можете. І вам може ще пощастити, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати. Навіть якщо вас кудись кличуть. Ні в якому разі не їдьте на своїй машині, вона, вона може просто зламатися, і просування вперед у вас сьогодні дуже важкі. Сьогодні ви можете наробити багато глупств, тому намагайтеся сьогодні ніщо не накопичувати. Єдине, що ви можете сьогодні робити, це помилки. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні ваш день, ви не врівноважені, вам не вистачає гармонії і ви можете вести себе доволі некрасиво, бо будете вестися на свої почуття. Намагайтеся зберігати контроль і якимось чином не виходити з себе. Не нервуйте, бо життя воно як би не, не поверталося до вас, яким би боком не ставало, чи якусь позу не ставало, це життя ваше і вам не потрібно з цього приводу особливо нервувати. Буде новий день і все владнається. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися з сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник – це ознака того, що ви сьогодні можете вийти з тупіка. Відлюдник, він каже, що треба бути обережними, одначе у вас сьогодні відкриваються можливості, ви сьогодні можете переступити через якісь рамки, які вас отримують от і роблять вас саме такою людиною. Ви сьогодні можете стати вище і перейти будь-які кордони, у тому числі і державні. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, сила в прямій позиції – ознака того, що сьогодні гарний день для того, щоб вкладати свої або фізичні, або моральні сили. Дуже гарна карта для військових, для спортсменів і для людей, які важко працюють. Також гарний показник для чоловіків, які бажають зачати потомство здорове, особливо, якщо ви народилися під знаком Лев.
І нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнутий маг каже про те, що сьогодні нічого краще не розпочинати. Будь-які розпочинання, вони приведуть до поганих результатів. І окрім цього, треба на деякий час забути про своє власне его, більше допомагати іншим людям і пам'ятати, що у цей день якийсь чоловік може гальмувати процес. Тож намагайтеся бути вище цього і якось обходитись без помічників. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали вітрильні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якомога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.